Ми скоро будемо пісні співати. Падон, падон.
Падон, падон.
<laughs>
А ти їдеш на дачу. Падон, падон.
Ай, да.
Чуєш, зараз покажу, ребят.
Знаєш, ти, короче, поддон е, на смітнику, ящики такі.
Дивіться, які великі.
Тьома вже збирає врожай, поняв?
У нас же ж, ми от в той раз забирали такі, тільки маленькі.
<laughs> Ага.
А це два таких великих, ребят. Усьо лопнутий. Бачите, чуть-чуть, трішки.
Угу.
Стяжечкою стянем.
Угу.
Помідорки, огірки. Артем Барига на ринку вже торгує отак прям ящиками. І маленький вообще, это мікро, мікро.
Для гороха. <laughs> Ящик для... <laughs> Ні, серйозно кажу.
Чуєш, ну він ціленький, маленький.
Ну.
Ну що, ну щось позбираємо.
Ну, конечно.
Все берем.
Не, ти далі?
Чи, чи ж ну маленький може не треба, бо у нас врожай будь великий, а він якийсь маленький.
<laughs> Не кажи. Ні, надо, надо, да.
Надо? А ти ж в той раз сказала, що не надо.
Та надо вже, раз взяли, то вже хай буде.
Уже надо. Уже ти поняла, скільки ми посадили всього.
<laughs>
Короче, це зараз в півницю, бо завтра ми по справам їдемо.
Да, ми не відвеземо завтра.
Ну.
Ні, ти далі, бо це ж крісло надо. Чи ти крісло з тої сторони поставиш?
Да. Так, ми вже дома, ребят, ну що? По кавусечки на вечір. Душ прийняв, Сергіївна ще душ не прийняла. Зараз п'ємо каву і будемо відпочивати. Бо завтра теж справа, не знаю, завтра будемо знімати, не будемо знімати. Завтра їдемо в місто. В місто.
Зайшло.
Ти що, у мене, короче, морда згоріла, походу. Ти що? Дивіться, червоне все. Ну а що? Ну пишу же, що морда. То я вже і привик, що у мене морда. Що давно такого не було.
Угу.
Отак, отак. Короче, надо два мішка ще купити. Короче, у мене не просто морда, а моя морда заростає сединою, сивиною.
Де?
Де отут десь волосина? Я її бачу, вона біла у мене тут десь.
Та ні, нема нічого.
Отвічаю, десь отут. Блін, та тільки що я її даже дергав.
Та то не може так.
О, о, отут, отут, отут десь. Воно.
Тьо, ну прозора є там, не сіда.
Велика?
Ні, каратюська.
Та ну я її бачу, ну що, Сергіївна, вона мені прицел збиває, бля.
Й.
Та ну надо вирвати, Сергій. Усьо, усьо, отут, отут, отут десь, десь отут. Ти здіваєшся надо мною?
Я отвечаю, не бачу. Дай я поближче подивлюсь.
Де усьо я держу її, усьо.
Та вона прозора, як стекло, бач.
Усьо я... Ти бачиш її? Усьо вона, Сергій. Вона мене мучає три дня. Я дивлюсь в зеркало, її не бачу. А так бачу, блін.
Всерйоз. А отут седина, бачу, у мене як антени отакі.
Давай я тобі. Да.
Короче, ребят, чекаю донат, я ж хочу в натурі в ефірі чикнуть і брові, і эту фігню. Воно вже все вже старе таке, вже треба ізбавлятися. Ну що, де твій пінцет є?
Дрябле. Щас принесу.
Ти що, не взяла пінцет?
<laughs> Взяла. З карману достану, давай. Та я не вирву так тобі. О, я... Так на ній ще щось накручене. Чуєш, вона ти її закрутив.
Ти що, може це якась е, р- ета, антенна якась?
Радіоволна.
Радіохвиля. Чуєш? Ай, Сергій! Чуєш, ну не издевайся, мені так плохо, оце два дня мучаюсь.
Радіохвиля. Ні, ну хорошо, що ти щось накрутив, я тебе, по крайней мере, їба. Ой, я здула. То, що було, то, що висіло на ній, я здула.
Що здуло?
А, все, бачу, бачу.
Боже мой.
О, не балакай. Ой, не можу.
Под корень бери, Сергіївна.
Та я вообще не можу понять, де вона. Ось.
Ну, покажи мені.
Ось. Ой, я її опустила.
Де вона? Та ну ёлки-палки, Сергіївна.
Ну воно така невозможно і все, нема.
Ні, ще щось тут є.
Нема, нема, я тебе вилічила. Я тебе вилічила, ти, ти не будеш косити.
Блін, ну вона в натурі торчок такий. І, і така сивина. Видно, що вже.
Ні, вона прозора.
Каже, думаю, боже, морда заростає. Да, на, уже нема, ребят, уже нема.
Так, давай каву.
Ну, отвечай, її так не видно, а так я її бачу.
Тьома, пий каву.
Знач, значить, у мене соколіний зор.
А я хотів третій глаз.
Циклоп. Ну все, тепер нема.
У циклопа один.
Е, короче, ребят, да.
А, я хотіла сказати, що у мене сім горшків.
Угу. У нас, якщо що.
Сім, да, сім, да, сім,
Ну, за все ти відповідальна.
сім горшків. В два я посажу два кабачка, бо вони ж великі виростають.
Ну.
І в п'ять помідори балконні посажу чері по два.
Угу.
По два помідори.
Сейчас.
Кущі будуть такі.
Угу. Короче, надо хотя б десь три мішка землі купити.
П'ять горшків. Дивись, оце один мішок.
Угу.
Значить, треба два. Ну, лучше три.
А ти ж будеш досипати потім.
Я тобі кажу, що буде більше, будеш плакати.
Сейчас будемо важитися, ребят.
Щоб мене змерзли ноги я.
<clears throat> Так, е, в ефірі я показував це в Тіктокі. Папін двіж, у мене було сто тринадцять.
Угу.
Потім я ставав на ваги, у мене стало сто десять. І потім у, у мене було... О, не сто десять, а сто одинадцять.
сто дев'ять. А потім було сто дев'ять.
Е, не сто дев'ять. А, сто дев'ять дев'яносто.
Як? дев'ятсот. сто дев'ять дев'ятсот.
Угу.
Ну, сто десять.
А ну.
О, поздравляю!
Ребят, дивіться.
Та не крутися! Хай зафіксується.
Ще мінус кілограм.
сто вісім дев'ятсот.
Я не буду ставати.
А було сто тринадцять.
Скільки часу ми з тобою?
Е, ну, скільки? Та ну, це вже третій тиждень пішов.
Ми не на дієті, бо там хтось... Ой, та ви...
Да, просто воду почали пити.
Ми п'ємо воду.
І я не їм, ну, ввечері, я вже декілька...
Та дай я докажу.
Ну ти мене перебиваєш, не даєш мені сказати.
Ти мене <laughs> перебиваєш.
Ну кажи.
Ми п'ємо воду, ми не на, не на дієті, ми п'ємо воду два літри в день. Я і то, Тьома трошки більше. Я не їм хліб зовсім. Іноді, якщо дуже захочеться, то шматочок хліба. Ніяких бутербродиків, перекусиків, печеньок, тільки на дачі. Ми можемо дозволити собі тільки там на дачу печеньку там, або те, що жирне ми їмо на дачі, ми їмо.
Да. Тільки на дачі їмо.
Але це буває не часто, дуже не часто. Це буває раз там на тиждень, ну, я не знаю, десь так.
Ну. Оце, короче, тільки що, щоб ви поняли, поняли, ну, бо питали, чи ми ссоримося. Оце тільки що у нас була дуже серйозна ссора. Вона мене перебиває все время.
Практична драка.
І це поч...
<laughs>
Да, це вже до, до розлучення доходить вже. Ну, я ж кажу, що, що я хотів сказати. А, я вже декілька днів ввечері зовсім не вечеряю. Ну, то есть, Аня навіть усе піцу робила, навіть нічого не хочу. Просто лягаю спати, да, їсти хочеться, води напився і ліг спать. Все, вранці прокинувся, поснідав. Отак, два рази на день я їм. Ну, я отак щас.
Тьома має на увазі, що наша вечеря завжди була в часов десять в одинадцять. У нас така була вечеря.
І в дванадцять.
Завжди.
І в дванадцять, да.
Зараз ми їмо, ну, останній раз десь вісім.
Вісім десь, да.
Десь так.
Просто вісім.
Ну, от зараз, от зараз ми будемо вечеряти борщем.
Щас яка година?
Вісім. Без, без п'ятнадцяти вісім.
Вісім. Я ж кажу, це ми этот, ну я вже вночі не, не їм. У мене привичка завжди була. В дванадцять я сів собі, наївся, прям що аж тошно і
От як, як ми сьогодні їли. Зранку ми посмажили варена картопля, була з яйцями. Посмажили ми. Варену.
картоплю варену з яйцем, да.
Карто... Да. Підсмажили з яйцем, пообідали на дачі печенькою і кусочком піци, і оце зараз борщем повечеряємо, оце ми так їмо.
І все. Да. Да. Так що такі пироги. Ну, я радий, я радий.
Якось так. Ну, давай я стану, ану, ану, давай я.
Все одно животик, ребят. А, і головне правило, що я ж пива не п'ю.
Не, ну, конечно, животик.
І зовсім ніякого алкоголя, ну, відмовився. Скільки? шістдесят п'ять вісімсот.
А коли я почала, я Тьома три тижні, а я вже місяць, повний місяць. Трошки, трошки більше місяця. Я була шістдесят дев'ять.
Трошки більше. Да.
Коли я дійшла до шістдесяти дев'яти, я поняла, що мені треба худнути. І от зараз, і от зараз шістдесят п'ять і дев'ять.
Та я поняв, ребята, що мені треба худнути, ну. Ти що? Бо вже отак дивлюся, прицелу не видно, отак, ви поняли? Ну, ти вже. <laughs> Худнуть. Та то не то, що худнуть, то вже треба, ну.
Ну, результат, короче, є.
Да, результат є. Ну, реально, ну, то есть. Фух. Ну, головне так і тримати, на ніч не їсти і пити воду. Мінімум, щоб два літра води в день.
От сьогодні я не випила свій дозняк.
А я випив, я на дачі, ото п'ятилітрова баклага, я половину її вдув. Ну.
Я не
Що, бачите, ребят, оце вечеряєм, у мене як утішення в, се- в серці.
Да.
На вулиці, там іще закат видно.
Да.
Оце вечеряєм і все, і все.
Угу.
І з йогуртом оцим дієтичним.
Греческим.
Ну, кстати, ми дивились.
Ой.
Е, якщо їсиш сметану, скільки калорій, і скільки з йогуртом, то в половину з йогуртом менше, да.
Менше.
Що, Амір?
Вона вже поїла, якщо що, не хвилюйтеся, вона тільки що поїла мисяку борщу.
Поїла, да. А сейчас цибулечку гризе.
Ні, махає, ні, типа мамка не бреши. Ні, вона поїла, дійсно.
Так.
Можна мама доїсть? Дякую.
Все, друзі, всім смачного. Да?
Угу.
Смачного. М.
Mm.
А у нас є сало, но воно ж вообще не дієтичне.
Борщ недосолений знову.
Що, в натурі?
Ти ж пробував, хто варив? Я варила.
Так я досалював після тебе ще.
Недосолений.
Так ми і соль купили вже цю кам'яну. Сало є, но, но сала не буде, ребят. І, і, кстати, Сергій ж без хліба, но я не можу. Оце мені отак і хватить.
Угу.
Я не можу, щоб вообще ще і без хліба, ну. Ну зато як.
Красавчик.
Як приємно, коли бачиш все, що в тебе є.
<laughs>
Ай, не можу. Ну що, бачиш, що тут отак.
Да.
А ти що розмова?
Я нічого не подумала.
М.
Всім смачного. Нормальний, не, не холодний хоч.
Холодний.
Чотири хвилини ставила.
Там ще не солений.
<laughs> Ти поїла? А собачка твоя поїла? Ану подивись, питай, собачка поїла, подивись на неї. А поїла? Точно? Вона не голодна? Нема нічого їсти їй? Ну бери усе, покорми її цибулькою. Ні, вона не їсть цибульку в тебе? А, не їсть цибульку. Дать іншу? На. То пережована, то не підходить, да? Нам-нам, собачка.
Молодець, покормила собачку.
Всім привітулі, день добрий.
Heavy metal.
Heavy metal, привіт, скажи. Палка в тебе, ну звичайно, як же Аміра і палка — це споріднені речі. Аміра і палка. Так, їдемо ми е, до бухгалтера, будемо оформлювати нашу діяльність. Е, потім нам треба заїхати у місто. Я кажу у місто, знаєш, як ото в центр.
Ну, в центр, да.
В центр треба заїхати, бо нам треба робити техогляд на машину, і нам трошки треба її привез...
В центр. Підготувати.
підготувати. Там якісь, в них не вистачає якісь лампочок, Тьома повкручує.
Да. Е, ближній горить, а дальній, получається, одна фара горить, інша не горить.
Ага. Угу.
І на з- е, ну, як оцей, ну, номерний знак теж одна лампа перестала горіти. То треба купити лампи. Я не знаю, що там по ходовці, як воно пройдем, не пройдем. Чи треба буде вкладати гроші. Ой, подивимося. Ну, да, ну треба вже, треба вже проходити огляд.
Да, ми нічого не знаємо.
Бо тут з цим шуткувати не можна.
Да.
Де, день просрочиш, тут штраф буде такий, що дешевше буде автомобіль здати на металобрухт.
Да. Так що Польща нас, нас, нас навчила, що пристягуватись в машині, робити все вчасно, заздалегідь, як я кажу.
І робити все вчасно.
І щось іще так забулася, щось так хотіла сказати, чому навчила Польща, згадаю, обов'язково скажу.
Да, погодка, конечно, у нас, бачите, небо затягнуто. Дачний сезон закрит. Все. <laughs> Я не знаю, вроде бы нічого такого страшного, но я щось хвилююсь.
Як зуби лічить, да?
Да, лікувати. Приїхали.
То кака, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, то кака.
<coughs> Да.
Приїхали, чекаємо чергу нашу.
Нашого Янгола чекаємо, пані Беню. <laughs>
Це точно.
М. Сергіївна сьогодні така гарна. Да?
Здрасте. Я завжди гарна.
А що? Да?
Да.
Ну, это понятно. Я, ну, я не знав, що ти завжди гарна. Ну, просто, ну. Сьогодні ти прям такі штанці і кофтина.
Ну, конечно, я ж...
Пошила собі кофтину, а я так і без трусів, ребят.
Да.
І вона ще там ролики знімає і каже, що мені шить, штани е, чи борщ ти варить.
Я борщ зварила, штани вже покроїла, до речі.
Да, кстати, буде на Аніному каналі майстер-клас, хто не знає, ребят.
Це Мілана.
Що ти? Камінці? Ох ти. Кажу, по- хоч пані Беню покажемо нашого Янгола.
Да. Пані Беня давно вже всі не бачила, вже всі знають.
Да.
Кажуть, ми знаємо, хто така пані Беня.
Рибка наша продається. Отакий островок українських товарів, ребят. Блін, ну я ж рибку вже не їм. Ви поняли? Тільки хожу, дивлюся. Хожу, дивлюся. Бо це купи рибу, це купи рибу. Щас треба буде і пиво купити.
Слухай, що це хамса чи що?
Хамса, да, Сергійна.
Та ти що? Салака, вибачай.
Що, розкодіруватися мені?
Ні, ні.
Не? Блін. Да, бо купи рибу, це купи пиво. А нельзя. Чуєш?
Вуха є, вуха свині.
Блін, і вуха свині є. Ребят, оце не знаю, що робити. Ви поняли, короче. Я не знаю, що робити. Чи триматися, чисто піти щас чізбургер з'їсти і все. Ну, триматися. Ну, ді- дієта. Чи реально, ну, от купити щас свині вуха і купити е, рибку солену. Пишіть в коментарях, що робити. Сергіївна, що робити? М?
Домой їхати їсти борщ.
Та ні, ну тут справа не в тому, що їсти. Ну просто ну хочеться рибки. Хочеться?
Да. І вуха хочеться. Все хочеться.
Ах, ця дієта, я не знаю, хто її придумав. Да?
Ну, а приємно ж ставати на ваги.
Конечно.
Ото мовчки жуй салат.
Блін, Сергійна, вже і тата, ось о, тата, для тата. Ти розумієш, для тата. Ну. Це всі, всі, знаєш, вже зв'язки, всі знаки.
До спеціальних завдань, чуєш?
Це, ну, вже все каже, іти за пивом.
Де? Ага.
Коротше, треба купити же ж мені лампу, ближній, дальній світ в автомобілі і номерний знак. Одна лампа теж перегоріла, зараз будемо шукати. Сергійна виправляє ближнє, дальнє світло. Коротше, набрав ось лампочок, ребят. І ближній, і дальній, і номерний знак з запасом взяв. Вообще треба було дві лампи. Давай купимо її.
Все, п'ятнадцять злотих.
Ну.
А ось все вообще класно, диви.
Ну.
дванадцять злотих.
Вона вже буде ходити по-любому, вже треба привчати.
Горщик беремо, будеш сюди пісять? Да, каже.
Берем, берем.
Ви ж писали, треба горщик. Ми так і робимо.
Ну, да. То зараз якраз тепло, літо. Я думаю, що за цей час Амірка і звикне до горщика, що вже і не холодно буде.
Будемо пробувати. Білосніжка.
Бублики Білосніжка Амірі дуже сподобались. Це ж зараз на українських товарах. Давай в горшочок, Амір.
Їдемо платить тьоті гроші.
Зараз тьоті заплатим і, і будеш їсти. Да? Будемо тьоті платити гроші? Да? Просили колу без льоду.
Положили з льоду.
Да, дали з льодом.
Ну, це вперше так.
Що ти? Що ти?
Ти тепер, тепер з горщиком ти модна така, да?
Да. Ну, вона вже показує, іноді сама показує, що вона йде, ну, в туалет.
Да.
Тобто прям показує на памперс і кричить «Памперс, памперс». То я думаю, що швидко вона у нас навчиться. І буде у нас мінус одна затрата на памперси.
Подивимося.
Ну, коли-неколи будемо надягати, дай Бог, да, на, на вихід.
На вихід, на вихід. Гаряче, ну. Ми взяли це меню раді цього бургера. Він, е, це не чізбургер, це бургер без сиру, але він з халапеньо. Це не часто буває.
Да, нам дуже заходить такий.
Да. Дивіться, який він.
Угу.
Тут і халапеньо цей соус, і ще й халапеньо шматочки.
Угу.
Тут знайти тяжко. Ммм. Ммм.
Ну, такий гостренький. Ну, смачний. Я ж, ребят, бачите, я ж не їм. Ви поняли? Я не їм, я тримаюсь.
На камеру.
Да. Я не їм на камеру, я тримаюсь.
Да.
М. Мабуть, місяць ми тут не було, да?
Якщо не більше.
М. Ой, гострий.
Угу. Ну, мені подобається, що він не пекельно гострий, от як чилі, а такий м'який, м'який. Розкладайте.
Ну, ми зараз спалимо калорії, бо, можливо, підемо на море. Уже дощу сьогодні не буде. Був дощ такий сильний.
Угу.
То якраз спалимо калорії.
Да.
Ну, з собою візьмемо ще чотири чизбургера.
<laughs>
Ні, то дітям треба купити. Чесно, дуже смачний. Як він називається?
Бургер з халапеньо.
Отак і написано, да?
Угу.
Ти що, просто смакота, ребят. Хто не пробував, ну, і хто любить гостреньке, усе, прям халапеньо. Я таку купую халапеньо собі. Кстати, у нас закінчилась вона.
Угу.
Ммм. Блин. Скільки її тут? Ага, каже, не гостро.
Я така. Дуй, дуй, молодець. Гаряче, да?
Ну так ми робимо, ребят.
Зроби сам назив.
О! А серветок нам не дали, да?
Усьо, усьо серветки.
І отак. Раз. Де?
Усьо.
Ти бачиш. Це по технології, у цей рецепт по технології Анни Сергіївни.
Да. Бо він сухий, без кетчупа.
Да. А так він, він дуже прям не сухий.
Да. <laughs> Соковитий.
Дай, показуй.
Та що показувати, Сергіївна? Зараз я вже бачу, як пишуть: ой, типа пиво пи- не п'є, рибу не їсть, а типа лучше б ти пиво попив і.
З рибкою.
А ну, що лучше, ребят? Ну, коли ти на дієті, коли ти на дієті.
Пиво з рибкою.
Ну, я вважаю, лучше раз на місяць Макдональдс, чим пиво з рибою.
Кожний вечір. Через вечір.
Не, ну каждый вечер то це вже вообще
Через вечір.
та просто. Ну, чи це вибрати, чи от то.
А.
Алкоголь — це зло. Круто? Да?
Зайшли в Пепку. Я вже казала, що нам не можна заходити. Лялю шукаємо, да, Мірі, хочемо лялю купити, да? Хочеш лялю? Будемо лялю купувати. Диви, які туфлі, диви, які туфлі, Аміра. А, яка краса, да? Туфельки, скільки такі коштують? двадцять злотих. Вай, а це диви, ну на тебе будуть малі, диви, які гарні. Вау. Тапці. Вибрала Аміра лялю, яку захотіла. Сюди пішли, тьоті заплатим. Гроші, гроші треба заплатити за лялю. Дядя. Йдемо. Ні, не дяді, пішли. Далі, от сюди. Ось сюди. Клади лялю от сюди. Молодець.
Ти. Ух ти!
На її очі вже видолбує.
Мама лялю тобі купила.
Вона сама вибрала, яку їй сподобалася.
Это ляля? А-а-а-а-а-а-а. А-а-а. На лялю.
Скажи, витяг з коробки.
На лялю. Витягнуть? Ой, яка гарна. Ви бачили? Ой, яка гарна.
Витяг. Скажи, витяг.
Ручки у неї є. Ляля.
Очі, очі у лялі є, да?
Да? А ну, а, а, Ляля хоче баєньки, ні? Ляля хоче баєньки? Ні? Не хоче, да? Давай, сади лялю сюди. Сади лялю, будем катати лялю. Тепер у неї є подруга.
Да.
Кстати, там їй можна соску давати, да, чи ні?
Ні, ну, в комплекті не йшло.
Ручки, ручки у Ляля.
Ручки.
Класно, чесно, прикольно.
Ага. Ну, очі їй цікаво, що вони моргають.
Конечно.
Головне, щоб вона їх не повдавлювала туди. І мені сподобалось, диви, які гарні. Така трошки витерти надо, замацані.
Угу. А ну.
Замацані. Диви, як вони прикольно.
Ти що, гониш?
А що це?
Та не гони, Сергіївна.
Що, ні, не йдуть, ні?
Та ти издевайся, чуєш, позвала мене, короче, в магазин, каже, я хочу окуляри купити, ідем подивися.
Ні. А що вони наклоняються?
А ну.
А?
Та не гони, Сергіївна.
Ти коли говориш, що не гони.
Ти чо, слышь? Це ти в натурі ради цих прийшла?
Ну, а що, ні? Я думала, мені йдуть, дивись.
Чуєш, ти издевайся останнім часом реально, іди борщ вари.
У мене сльозка. Давай, леопардові. Може, леопардові. Диви. А ну. Ой.
Ну, то если... Не, Сергіївна, знімай.
Ну,
Фуфло, фуфло, Сергіївна.
чо, такі мені йдуть.
Та ну не гони, Сергіївна.
Тьома, ну серйозно, ну.
Та ну де вони тобі йдуть?
Ну, знаєте, які йдуть? От такі?
Блін, Сергіївна.
Мені така форма за...
Оці, а ну, оці.
Та ні, це буде таке саме. А ну, підожди, ну давай.
Слушай. А нема як ото у Вазілія була?
Я хочу леопардові. Що Саміра уїде? А ну, ось ці. Ну, це не леопардові, звісно.
А ну.
А ну, ну це, звісно, це бумажка по центру.
Ну, нормально, піде.
У мене подібні колись були.
<clears throat> Ну, то, що Альона тобі подарила, ото самі круті.
Ой, я знаю. Це десять злотих.
Ре... Вони у мене. Та яка різниця, скільки вони стоять? Ну вони не йдуть.
Ні, ці йдуть мені.
Ти думаєш?
Ну, що, хорошо мені.
Ну, не дуже, не дуже.
Ні.
Ні?
Ні, Тьома, тобі треба трошки підхуднути, чи... Да.
Да, ще надо худать, я вже думав, вже все, вже, вже.
Да. А там написано, підожди, там повинно бути написано мен. Ну, ці бумажки, а ці. Чорні лучше.
Та вони ніякі не лучше, Сергіївна.
Та ну як це?
Ніякі. На мою морду вообще нічого не налазить, короче, ребят. Оці поміряй. Ось, да.
Оці, то це великі будуть.
Ну і нормально. Щоб не було тебе видно. О, стрекоза. Залупівка, да, стрекоза?
Ні, це видумано.
Видумано, да?
Бабка.
Бабка.
Стрикоза — це бабка.
Не йде. Це вже які соті. Соті окуляри.
Ну, дивись, гарно.
О, ну це, оце, да. Оце нормально.
Що, взяти такі?
Та бери, якщо тобі треба.
десять злотих.
Чуєш, а от я б в таких отвечаю по райончику. Я же ще хочу подстригтись. А ну, тримай.
Угу.
Ребят, отвечаю, если буде хороший донат, я хочу подстригтись. Вот тут вибриваю лисину полностью, одеваю ці окуляри і буду тупо рассекать по району.
Ні, ну вони стрьомні.
І прикинь, і отут у мене отак лисина. Я хочу реально зробити вот эту фігню, только за хороший донат, понял? Щоб якщо мене тут в дурку положать, щоб я хоч знав за що.
Що, купимо давай оце?
Ні, не, не купимо.
Скільки вона стоїть?
Шість злот.
Давай я куплю, отвечаю, буду ходить.
Та на що вони? Та ну, Тьома.
Ну мені надо в машину окуляри.
Тьома.
Блін. Ну що ти, з мене вже продавці. Давай купимо.
<laughs> Ну на що вони тобі?
Давай заберемо. Все. Не будемо?
Їх, походу, багато хто міряє, бо вони всі заляцкані, <laughs> чуєш?
Чо ж, ну було прикольно, по рив'єрі отак, з такою залисиною, ребят, отак вибрать, отак, отак.
Міра сміється.
Отут, щоб отак пучки ці росли. Та ну ти що, це, це було б і цікавий контент цікавий. Ну, Сергіївна не хоче.